На народного депутата України, лідера радикальної партії Олега Ляшка та кандидата у народні депутати Андрія Лозового сьогодні було вчинено замах у місті Васильків. Невідомий із пластикового стакану виплеснув їм в очі йод. Опіки рогівки очей отримав Ляшко та Лозовой. Замовниками злочину є депутат Київської обласної ради Руслан Бадаєв та голова Васильківської райдержадміністрації Анатолій Присяжнюк, заявив у своїх показах Олег Ляшко.
Сміється в очі йодом.
Мені випекли око, а тобі весело.
Ви можете піти подивитися, там запах йоду чутно, видно, що розлили.
Тобі весело, да?
У нас є фото, відео.
Мені око випекли, а тобі весело.
А він сміється, мені навіть очі не випали.
Гляньте на цих бандюганів. Кислоту другий раз лить будеш в обличчя.
І сміється.
Кислоту лить будеш, бандит. Кислоту литимеш другий раз, я питаю. Сволота регіоналівська. Тобі весело? Вилив йоду в обличчя і весело. Я говорю, бандити, бандити. Весело тобі, сволота, посміє.
Ніяким чином мене це не зупинить. Регіонали хочуть залякати, не на того напали. Поламайте об мене свої зуби, якими ви вигризаєте з людей все їхнє майно. Поламайте об мене. Не вистачить вас йоду, не вистачить кислоти, не вистачить охоронців, не вистачить грошей, які ви в нас накрали, щоб всіх купити. Не вистачить вам нічого, щоб зламати наш народний гнів, тому що вони довели країну до ручки. І я йду з ними боротися за вас, за людей, тому що я така сама людина, як ви, я знаю ваші проблеми.
Потерпілим була надана перша медична допомога та направлено на терміновий огляд. Провокації зі сторони опонентів розпочалися ще вранці. Народний депутат Ляшко та кандидат у нардепи Андрій Лозовой взяли участь у святкових заходах до 90-річчя з дня заснування Васильківського району. Перед виступом нардепа було вимкнено мікрофон, але Ляшко звернувся до присутніх.
Шановні друзі, можливо, на превеликий жаль, на 22-му році незалежності нас продовжують закривати школи, лікарні, інші заклади. Але незважаючи на що, ми виживемо. Ми пережили голодомори, ми пережили репресії, ми переживемо і партію регіонів.